От така теж цікава в нас буде лексика. Тут треба знайти синоніми, схожі слова. Дивимося, що робить людина на першому рисунку. Cut. Cut – це різати. Нам треба знайти схоже слово. А ну давайте, знайдіть схоже слово до різати. Може each, може elderly, може chop. Це теж оці всі слова в нас були вже на минулих уроках, тому давайте. Це буде chop, правда? Е, невеличка, правда, різниця. Cut – різати, а chop – це більше нарізати або рубати навіть. Рубати. Там, рубати, наприклад, м'ясо. Це буде chop meat. Або там, ну, це рубати chop більше. Але все одно нехай буде. Every. Що таке every? Кожен, правда? Так, синонім до слова кожен. Це буде each. <clears throat> Як я вам вже говорив, що each це теж може бути кожен. До речі, на прикладі each можна побачити те, що ми вчили. Дивіться, е а читається як і, а оце к х читається чи. Тому будемо читати each, each. Тут якраз <clears throat> два правила тих, що ми вчили. Е а читається і, а оце к х читається чи. Наступне cheap. Cheap – це дешевий. Находьте синонім. Ну, давайте по порядку. Elderly – це старенький, не підходить. Necessary – необхідний, теж не підходить. Good mood – це хороший настрій, не підходить. Hot – це гарячий, не підходить. Terrible mood – це жахливий настрій. Terrible – це просто жахливий. Nice – класний і not expensive. Підійде, тому що cheap – це дешевий, а not expensive – це недорогий. Тому це, по суті, синоніми підійде. Далі, happy. Happy – це щасливий. Який буде синонім? Ну, напевно, оце good mood. Хороший настрій. Так, яке в нас наступне слово? Old. Old – це старий. Ну, синонім буде elderly. Старенький. Так, important – важливий. Шукайте синонім. Necessary, правда? Необхідний. Necessary. Можна сказати, <clears throat> наприклад, important thing – важлива річ, а можна сказати necessary thing – необхідна річ. Так, далі в нас bad. Bad – це поганий. Який буде синонім? Вже мало лишилось слів, чотири слова. Ясно, що жахливий. Terrible. Наступне sad – це сумний.
Синонімом до сумного буде жахливий настрій. Warm – це теплий. Синонімом буде гарячий. І good – це хороший. Синонімом буде nice. Nice – це класний. Добре, все. На цьому, напевно, не буде більше лексичних відео з цієї теми. Вже будемо переходити до наступної граматичної теми особи. Вона, до речі, дуже важлива, це одна з найважливіших тем англійської, але дуже проста. Все, всім гарного дня, до побачення!